Сьогодні Business Woman Club виповнюється три роки. Така невелика дата, але пройшли практично великий життєвий шлях. Багато проведених заходів, багато пережитого, ковід, війна, втрати. Але тим не менше велика згуртована жіноча команда неймовірних жінок, яких в клубі вже є вісімдесят дев'ять із двадцяти двох країн світу, змогла реалізувати триста дванадцять заходів. І це не просто заходи, це форуми, проекти, двадцять одна гуманітарна місія на схід, де кожна з учасниць клубу прикладає максимум зусиль і наближає нашу перемогу. За ці особливі три роки Business Woman Club зумів відвідати десять ділових місій в різні країни світу. Зуміли взяти участь у дуже великій кількості жіночих форумів, ділитися досвідом, менторити молодих дівчат та навіть долучилися до дуже багатьох соціальних проєктів. Але реалізовуємо і свою місію. Business Woman Club є глобальна ініціатива Greening of the Planet, і ми плануємо висадити сто мільйонів дерев. Станом на третій рік їх є тридцять п'ять у сто сорока одній країні світу. Ми об'єднуємо людей та ековідновлюємо країну і увесь світ. Два роки назад учасниці Business Woman Club кожна стала волонтером. І разом із багатьма донорами, партнерами, посольствами іноземних країн, торгово-промисловою палатою ми створили Міжнародний штаб допомоги українцям, з допомогою якого усі разом об'єднуємо зусилля заради нашої перемоги. І кожного дня прикладаємо максимум зусиль, щоб підтримати наших захисників, наших героїв та допомогти тим людям, які втратили все під час цієї війни. Для мене Business Woman Club – це особлива синергія, родина, подруг, посестер, людей, які мають дуже правильні цінності, які цінують життя, а ще об'єднували людей, ділились досвідом, ековідновлювали нашу планету. І за цим наше майбутнє.
Дорогі панянки, членкині Business Woman Club, вітаю всіх нас з трьохрічним ювілеєм.
Business Woman Club – це місце сили, це люди, що надихають, однодумці, з якими так класно розвиватися разом.
Я хочу сказати дякую за ці три роки всім учасницям клубу, за той досвід, любов і синергію, яку ми дарували одна одній. А також подякувати всім менторам клубу, з якими провели багато різноманітних заходів.
Дівчата, вітаю вас! Кожна з вас – це перлина. Надихаємось один одною, підсилюємо нашу жіночу синергію.
Найщиріші вітання тобі, любий клубе. Найщиріші вітання вам, дорогі одноклубниці, щедрі ментори і наші невтомні помічники.
Я дякую кожній з вас за ту невтомну працю, за ту жертовність, за приклад взаємодії, поваги і невтомної праці.
Дозвольте привітати сьогодні наш чудовий, прекрасний Business Woman Club з днем народження. Бажаю всім, нехай щастить кожній з вас, нехай ваш розум буде світлим, нехай ваші думки будуть непересічними.
Дякую вам, друзі! Бажаю неймовірного успіху в цьому році. Особисто докладу всіх зусиль, щоб наш клуб був успішним, щоб всі високі цілі були реалізовані. Обіймаю вас. До зустрічі в цьому році.
Дорогі одноклубниці, в сьогоднішній день народження я вас вітаю. Дякую вам абсолютно за все, що ви робите для нашої синергії і кооперації. Хочу побажати вам величезної любові, щастя, синергії, натхнення, спільної нашої перемоги. Тому що я вірю в те, що українська жінка може все. Святом нас!